Дерево життя. Легенда. Коли почав творитись наш світ, ще не було ні землі, ні неба, ні сонця, а було безмежне синє море. З нього піднявся острів Буян. На острові виросло перше дерево – дерево життя. Його кора засяяла золотом, гілки вкрились чудовими квітами й чарівними плодами. На листі заблищала срібна роса, полинули пахощі. Піднімалась з синього моря земля, росло дерево і сіяло життя. Земля вкривалась зеленими лугами, густими лісами. Летіли від дерева життя птахи, бігли звірі, розходились усі боки люди. Розростався світ, росло перше дерево. Від нього пішли трави й квіти, кущі й дерева, плоди й насіння. Світ став таким великим, що вже ніхто не знає, де росте дерево життя. Але люди про нього не забули. Українки вишивають дерево життя на рушниках, а його чарівні квіти на сорочках.